Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Наступна корисна звичка, яку ви просто зобов'язані ввести в свій розпорядок дня, це столова ложка оливкової олії, випита зранку на порожній шлунок. Чим корисна оливкова олія? Це справжнє джерело здорових жирів та поживних речовин, таких необхідних для нашого здоров'я. Принесе користь та здоров'я шкірі, волоссю та нігтям. Багато хто використовує зовні, але вона в рази ефективніша при прийомі всередину. Очистить печінку, допоможе в роботі жовчному, допоможе схуднути. Оливкова олія багата на корисні омега-3 жири. Саме вони відповідають за ситість в організмі та стимулюють обмін речовин. А ще це прекрасні ліки з протизапальною дією. Як правильно приймати для максимального ефекту? Ваш день розпочався, ви прокинулися. Випийте стакан теплої води. Тепла вода очистить ваш шлунково-кишковий тракт. Через 15 хвилин прийміть одну столову ложку оливкової олії. Просто ковтніть, нічим не запивайте. Ще через 30 хвилин поснідайте. Зверніть, будь ласка, увагу, оливкову олію необхідно приймати самої високої якості. Це не те, на чому варто економити. Вона в рази ефективніша, ніж будь-які вітаміни. Ви просто зобов'язані подбати за свій природній фільтр. Якщо у вас є оливкова олія, почніть приймати вже завтра. Тут все про корисні звички. Підписуйтеся. До зустрічі! Приємного дня!